Насті Антонюк 11 років. Вона надзвичайно активна та життєрадісна. Багато читає, з комп'ютерних ігор її цікавлять тільки розвиваючі. Дівчинка вже шостий рік поспіль відвідує театрально-мистецьку студію.
Вподобання різноманітні, але найбільш любить вона, як вона вже казала, співати, танцювати, що в неї, звичайно, ну, трошечки не виходить, але будемо сподіватися, що вийде.
Окрім усього, дівчинка має літературний талант.
Люблю вірші складати, мені це подобається, це класно, це прикольно. Коли ти щось отримаєш задоволення, отримаєш емоції якісь цікаві.
Школярка бере активну участь у різноманітних конкурсах, у неї чимало дипломів та нагород. Це нині. А у рік і 3 місяці лікарі Насті поставили діагноз – дитячий церебральний параліч.
Це було, як вам сказати, як ударом в голову, то сильнішим ударом, і що для мене, що для чоловіка. Потім дуже довго нам казали, що важко поставити буде вам дитину на ноги, шанси малі, але по чуть-чуть.
Завдяки вірі та наполегливості батьків Настя вимовила і перші слова, і згодом зробила перші кроки. Хоча, зізнаються, інколи було дуже важко, морально.
Вже зараз її вся вулиця знає, вже ніхто нічого не каже. А раніше було, підбігали, питали, а чого ти так ходиш? А що в тебе з ногами? А чого ти як? Ну, знаєте, було, обізвуть не хочеться говорити. І обізвуть, і що хочеш. І вона мовчки терпіла це, я думала, буде плакати, буде якось переживати, може, десь в собі тримала.
Кожен мріяти вміє і хоче щасливим стати. Але щоб мрії збулися, треба зусилля докладати. А я мрію гарно вчитись і ходити, вміти все самій робити.
Настя вірить, її мрії здійсняться обов'язково. Впевнена, треба тільки вірити.
Найбільше я хочу навчитися ходити, а так в мене ще появилися ще дві мрії, тобто на дельфинах покататися. Бо в дельфінарії я була, але самі покататися хотілося б дуже. А ще хотіла б на конях навчитися добре їздити.
Якщо ви хочете допомогти Насті Антонюк чи просто бажаєте поділитися з нею душевним теплом, шукайте інформацію, як це зробити на сайтах телеканалу «Рівне 1» та Палацу дітей та молоді. Робімо разом добро на Різдво. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.